Доброго дня, це програма «Мистецька варта» і її ведуча Катерина Рай. Повірте, за вчорашній день відбулося дуже багато культурних новинок, про які ми зараз розповімо. На обкладинці нового номера популярного американського журналу Rolling Stone розмістили фото папи римського Франциска. Він став першим понтифіком, який потрапив на обкладинку цього видання. Фотографія папи Франциска супроводжується текстом «The times they are changing» – «Часи змінюються». Це назва альбому та пісні Боба Ділана, що вийшли в шістдесят четвертому році. Журнал Rolling Stone, який спеціалізується на музиці і поп-культурі, для підготовки цього номера відправив свого кореспондента у Ватикан. У передмові журналіст пояснив, що понтифік ламає ватиканські традиції. Rolling Stone представляє папу як людину, яка однією рукою пов'язана із релігійною традицією, а іншою береться за те, щоб розпочати нову еру церкви, пише видання. Зокрема, людиною року папу визнали американський журнал Time, італійський Vanity Fair та The New Yorker. Легендарний український гурт «Брати Гадюкіни» виклав у мережу нові пісні. Музиканти відзначають, що в такий спосіб висловлюють свою громадянську позицію і підтримку протестуючим. На сайті гурту, який мовчав понад три роки, артисти розмістили звернення до своїх слухачів. В ньому говориться, що сьогодні вони насамперед громадяни, тому відображення їхньої громадянської позиції вирішили зробити в своїх піснях. Також значиться, що гурт хотів розпочати запис нового альбому і представити його в чудовій якості. Але сьогодні не час, складно записувати музику, перебуваючи на вулиці. Тому ми вирішили викласти демо-версії кількох пісень. Це наші почуття і думки, і ми хочемо поділитися ними сьогодні з вами, пишуть брати Гадюкіни. Серед демозаписів п'ять пісень «Злидні», «Грай» та інші. Пісні розміщені на ресурсі SoundCloud і на сайті групи. Наостанок музиканти додають, що вірять, що новий альбом запишуть вже в новій Україні. А ось український гурт Without Limits звернувся до людей з заявою з приводу своєї пісні під назвою «Беркут». Нагадаємо, що рівно рік тому команда презентувала цей трек в ефірі як гімн одноіменного хокейного клубу, з яким музиканти товаришують. Пісню вони написали на замовлення спортсменів, але через події в Україні, коли слово «Беркут» стало надто багатозначним, музиканти попросили не використовувати цей трек в підтримку або для популяризації одноіменного спецпідрозділу ем ве ес. І наголошую, що ця пісня писалась винятково як гімн хокейного клубу «Беркут». До речі, сам хокейний клуб вже заявив про зміну своєї назви. Відтепер екс-беркутівці виступатимуть на змаганнях під назвою «Фенікс». Таким чином, спортсмени також висловили своє незадоволення діями сумнозвісного спецрозділу.
Це була програма «Мистецька варта». Якщо у вас є бажання дізнатися про сучасне мистецтво більше, дивіться нас в програмі «Арт-Сіті».